Який зв'язок між алкоголем і панічними атаками? Ні, ніяким. Ніяким. Хтось боїться пити, бо думає, що алкоголь є шкідливим. Алкоголь не є шкідливим. Шкідливим є доза алкоголю. Зрозумійте, будь ласка, правильно. Доза алкоголю більше грама на кілограм ваги є шкідливим і токсичним для організму. Доза алкоголю до одного граму на кілограм ваги на добу є ліками. Тому в мене колись були такі дві пацієнтки, вони оказалися, працюють, працювали в одного депутата. Спочатку одна прийшла там з тривожними розладами, потім інша прийшла з тривожними розладами, з панічними атаками. Чому це виникає? Коли вони приходили на наради, він їх там матюкав, кричав, слина там летить, заганяв їх, як тако от, в панічний страх. Справитися вони з цим не могли, тому що їм приходиться було сидіти там. Я кажу, ну, варіант такий, так як ми сьогодні з вами розбирали. Е, кажу, ну, можна ще там, якщо хочете, там п'ятдесят грам коньячку собі випивайте тихенько та й все. Та й не спішіть, тільки не більше. І один, один раз прийшли якось так на прийом обоє. Да, одна спочатку, а друга потім. О, зустрілися, почали сміятися. Відкривають сумочку, показують, у них дві фляжки. Ось, вони кажуть, ну тепер для нас то, що кричить директор, нам плівать. Він там починає кричати, ми собі в туалет пішли, чуть-чуть, каже, коньячку випили. Він там кричить, слиниться, всі тремтять, каже, всіх повальняє, а нам, каже, добре.